Домашнє копчене сало. Такими маленькими кубиками нарізала. Можна додати або свиний домашній жир, приблизно 1 чайну ложку, або 1 столову ложку олії. До розтопленого копченого сала додаю цибулю. Всі точні пропорції будуть описані в описі. Заходьте, читайте, дивіться. Добавляю петрушку корінь, моркву. Все нарізаю маленькими кубиками. Через 7 хвилин добавляю чесничок, солодкий болгарський перець. Все нарізаю кубиками. Тушкую приблизно іще 2 хвилинки. Добавляю свинину ось такими кубиками, як на гуляш. Тушкую на середньому вогні приблизно хвилин 10. Це наша така традиційна закарпатська страва. Хто один раз попробував, обов'язково закохається ось у цю смачну страву. В таку страву просто неможливо не закохатися. Вона настільки смачна. Добавляю сюди шкурку від копченого сала. Добавляю помідор, теж все кубиком. Томатна паста. Можна 2 столові ложки, можна одну. Все добре перемішую. І тушкую на середньому вогні приблизно 3 хвилинки. Томати мають віддати свій сік. Я ще додала 1 столову ложку томата. Томатної пасти можете додати одну маленьку пачку, там 70 грам, це достатньо. Добавляю ось такі копчені ребра, кісточки такі копчені. Перемішую. Помідори трошки віддали свій натуральний сік. Хай іще ось так протушкується хвилин 10. Добавляю сюди спеції за своїм смаком. Але в цей рецепт я буду додавати спеції за стандартом.
Сіль, приправа до грилю. Вона тут точно зайвою не буде. Вегета, солодка паприка. Ось така добряча чайна ложка. Ось така вегета такими кусочками. Тут і селера, і корінь петрушки, і морковка, і зелень, кольрабі. Там весь асортимент. Все присутнє. Трошки приправа гостра, чилі. І додаю іще ось таку майоранку, теж за смаком, буквально пів чайної ложки. Все добре перемішую і заливаю 3 літра води. Це для початку. Далі я буду вже дивитися. І ще чорний перець. Трошки перемішаю і залию води. Якщо є у вас бульйон, ви можете бульйоном залити, це буде взагалі смачно. Аромат я вам просто не можу передати, настільки ароматний, насичений такий м'ясом, копченостями. Просто супер смачний. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і варю приблизно 1,5 години на маленькому вогні, хай воно собі там томиться. Все залежить від кількості м'яса, від кількості води. Чим довше вариться м'ясо і кістки, тим наваристіший бульйон. Пів чайної ложки кмину. Якщо не любите, можете не додати, але кмин придає також свій смак, свій аромат. Лаврушка. І чекаю, поки закипить. Суп вариться. Трошки до одного яйця додаю щіпку солі, борошно. Борошно у мене просіяне. Добавляю ось такими маленькими порціями. Перемішую і роблю таке не дуже густе і не дуже рідке тісто. Це будуть у мене такі галушки. Тісто готове.
І зараз ось такими маленькими порціями опускаю тісто. Це будуть такі домашні галушки. Багато їх дуже не потрібно, достатньо зробити галушки з одного яйця. Це дивлячись, на скільки літрів води у вас. У мене на 3. Ось така крупна фасолька, вона вже готова. Я її додаю у самому кінці, так як вона вже приготовлена. Якщо у вас нема готової фасолі маринованої, то ви можете тоді варити фасолю зразу з м'ясом. Водночас опускаєте і м'ясо, і фасолю, і варите от 1,5 години на маленькому вогні, і м'ясо звариться, і фасолька. Суп дуже наваристий, м'яса достатньо. Галушки потихеньку вже вспливають, копчені ребра, помідори, перець. Боже, це взагалі супер, ось такий густенький суп. Можна наїстися на півдня. Зараз чекаю, щоб закипіло. Проварю ще буквально хвилин 5 і все. Зелень петрушки. Це в самому кінці, буквально за хвилинку, за пів хвилинки, щоб прокипіло, і зразу вимикаю плиту, накриваю кришкою і залишаю ще приблизно на 20 хвилин, щоб добре настоялося. І тоді буде просто смакота. Пробуйте, рекомендую. Суп дуже наваристий, ситний, смачний, по-домашньому. На кострі це просто буде вообще фантастично смачно, тому що огонь дає своє. Пробуйте, рекомендую. Всім смачного і мирного неба!